Даний відеоурок спеціально розроблений для навчання по книгі «Уроки швидкого самонавчання гри на гітарі». Отже, в даному відеоуроці ми розглянемо перше – настройка гітари, друге – ваша перша гра гами до мажор, третє – пісня «Чи в саду, чи в городі», четверте – «Поля моря, жайворонок в світі тварин». Також хочу додати, що ми зробили дану книгу спеціально для того, щоб люди могли навчитися грати на гітарі без знання нот та без допомоги вчителів самостійно. Також на, на диску, що ви отримуєте разом з книгою, ви можете послухати музичні твори в повільних та швидких темпах, що значно покращує навчання. І так, перше, настройка гітари. В книзі детально написано, як потрібно настроювати гітару. Це урок номер чотири, сторінка номер вісім. Для того, щоб настроїти гітару, спочатку потрібно за допомогою кілка підтягнути першу струну. Потім настроїмо другу, другу струну. Для цього необхідно притиснути її на п'ятому ладу та настроїти в унісон з першою струною, щоб звучання було однакове. І як настроїти інші струни, ви прочитаєте вже детальніше в книзі, там дуже гарно описано. І так, друге. Ваша перша гра гами до мажор. Для того, щоб ми з вами почали грати на гітарі з нуля, необхідно вам пройти перші три уроки. Це в книзі перший, другий, третій урок, сторінка чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Ви в даних відеоуроках маєте прочитати, як тримати гітару, як добувати звук. А зараз ми вже переходимо до гри самої гами. Для цього нам потрібно вивчити, як читати нотки з табулатури. Зараз вам на екран нотки, і ви бачите, там є табулатура, три великі нотки таб. От риски в табулатурі означають, горизонтальні риски означають струни гітари. І верхня риска – це перша струна. Значить, нижче під неї друга, третя, четверта, п'ята, шоста і шоста внизу – це най-, найтовстіша струна. Ще на табулатурі ви можете побачити цифри. Цифри – це означають лади гітари.
Що таке лад? Розміщуються на грифі гітари металічні планки, це ладові поріжки, а відстань між цими планками це і називається ладом. Отже, перший лад у нас біля головки раз перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і так далі. Отже, приступаємо грати гаму до мажор. Спочатку ми дивимося, де знаходиться перша нотка. Перша нотка у нас знаходиться, рахуйте, раз, два, три, чотири, п'ять. На п'ятій струні. І третій лад. Рахуємо раз, два, три. Третій лад і граємо. П'ята струна, третій лад. Потім граємо другу нотку. Друга нотка – це четверта струна, і ви бачите, що вона пуста. Тобто раз, два, три, чотири на табулатурі і нуль, це означає, що не потрібно її притискати. Ми просто граємо. І як інші нотки, ви вже самостійно вивчите грати. І як звучить гама, я зараз вам продемонструю. І так, третє, це у нас пісня «Чи в саду, чи в городі». Як я вже казав, книжка проходила випробування, і багато людей навчилися грати по ній самостійно. Але одна людина не змогла зіграти цю п'єсу чи в саду, чи в городі. Причина цієї ситуації була в тому, що там є нотки, які потрібно грати разом. А він грав ці нотки послідовно, тому в нього не вийшла мелодія, і тому він не зміг заграти цю пісню. Але тепер ви знаєте цей маленький секретик, як потрібно грати цю п'єску, там, де дві нотки, то разом. І ви вже не допустите таку помилку і навчитеся самостійно грати цю п'єсу. І так, як звучить ця п'єса «В саду лі в огороді», чи в саду, чи в городі. І так, п'єса Поль Моріа «Жаворонок в світі тварин». Дуже багато людей хотіли б навчитися грати цю пісню так само, як граю я. Але ця пісня має секрети, тому не кожен може одразу правильно заграти цю п'єсу. Отже, зараз ми відкриємо один основний секрет, який допоможе вам навчитись грати цю п'єсу так само. Основ... Одним з основних секретів гри цієї п'єси є правильна аплікатура, яка детально описана в книзі.
Це значить у нас сторінка номер одинадцять, урок номер вісім. І так, для того, щоб максимально швидко навчитись правильно грати цю п'єсу так, як граю я, потрібно на пам'ять вивчити аплікатуру кожним пальцем правої та лівої руки. Це все ви знайдете в книзі. А зараз я вам зіграю на гітарі Поля Моріа «Жаворонок в світі тварин», для того, щоб ви насолодилися цим світовим хітом. І так, давайте підведемо підсумок. Книга «Уроки швидкого самонавчання гри на гітарі» складається з двадцяти уроків та сімнадцяти записів на диску. Для вивчення матеріалу не потрібно мати спеціальну музичну освіту, не потрібно наймати вчителів з музики. Ще ніколи так просто та легко не було навчитися грати на гітарі. Практичний матеріал, музичні твори, настройка гітари, акордові послідовності – це все можна послухати на диску, що ви отримуєте разом з книжкою. І так, уроки перший, другий та третій розповідають про те, як знаходити нотки на гітарі, як тримати гітару, як добувати звуки та багато іншого. Четвертий урок розкриє вам секрети настройки гітари. Уроки з п'ятого по десятий розповідають про сольне виконання музичних творів, серед яких популярні пісні групи Beatles, класики, Поль Моріа «Жайворонок» в світі тварин та багато іншого. Уроки з одинадцятого по двадцятий розказують про найпопулярніший спосіб ансамблевої гри на гітарі. Це гра акордами, акомпанемент. Для того, щоб акомпонувати на гітарі для будь-яких пісень, танців та мелодій, потрібно знати лише основні акорди. Гітарний клуб «Майстер» готує до випуску нові книжки, і вже багато нових вийшло, серед яких секрети гітарних акордів, нотна грамота для шестиструнної гітари, що незамінний, є, не є незамінним підручником для учнів музичних шкіл, кращі гітарні пісні та багато іншого. Ну що ж, наш відеоурок підійшов до кінця. Розвивайтеся, вдосконалюйтеся. До нових зустрічей. Бажаю вам успіху!
Продаж гітар, ремонт і викуп, обмін гітар, уроки гри, музична література. Замовляй мерщій, не жди. Замовляй мерщій, завжди.